Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас в Христі Ісусі. Тобі є за що дякувати Богу. Подякуй за шум вдома, бо це означає, що в тебе є сім'я. Подякуй за посуд, який потрібно мити, значить, у тебе була їжа. За килими, які треба пилососити, за вікна, які треба мити, значить, у тебе є житло. За промоклі від дощу черевики, значить, ти ще здатний ходити власними ногами. За пробки на дорогах, значить, у тебе є автомобіль. Ти Судиш в авто, яке ти зумів заправити, і воно їде. За уроки дякую та іспити, до яких потрібно готуватись, значить, у тебе є можливість отримувати освіту. Дякую за начальника, який робить зауваження, значить, у тебе є робота. Дякую за гору прання, значить, є одяг. Дякую за свої сльози і посмішки, значить, ти ще можеш відчувати. Дякую за тих, хто заподіяв тобі біль. Значить, ти ще можеш зрозуміти, як не потрібно чинити, подарувати у відповідь прощення і любов. За втому в кінці дня дякуй, значить ти ще можеш активно працювати. За будильник, який буде Це означає, що Бог розпудив тебе до нового дня. Цінуй те, що маєш. Дякуйте Богові при всіх обставинах, бо саме так Господь хоче, щоб ви жили в Христі Ісусі.